Зараз багато тривожних таких прогнозів, в деяку в більшій мірі, да, те, що ми бачимо в соціальних мережах, це така інформаційно-психологічна операція, що постійно спростовує Центр протидії дезінформації. От ці прогнози стосовно великого наступу з трьох боків. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз складна ситуація на фронті, де найближчим часом, на вашу думку, буде найбільш гаряче і які терміни? Тому що, знову ж таки, наші офіційні особи, Головне управління розвідки, говорили про те, що такий е, важкий момент – це буде кінець травня, початок червня.
А, ну, думаю, що так, друга половина травня, скоріш за все. От генерал Буданов в одному з перших, вперше, коли він це озвучив, він був бли-, більше, більше всього правий. В тому сенсі, що, дивіться, у Російської Федерації сьогодні була дилема, де, де починати, починати наступ, де прорвати фронт. І у нас було три таких основних, на, на навіть чотири іноді гарячіших напрямка. Це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Новопавлівський. Потім на Лиманському трошки вчухло, на Новопавлівському теж, і залишився Бахмутський, Авдіївський. І врешті-решт, бачите, от як поле бою впливає на рішення. От коли кажуть фразу, що все вирішить поле бою, от зараз, на мій погляд, саме таке і відбувається. Поле бою показало, що Бахмутський напрямок, тобто Часів Яр, ми на сьогоднішній день стабілізували і здатні утримувати. А от на Авдіївському напрямку Очеретино, прорив в районі Очеретина російських військ, ми, у нас величезна проблема з, у, зі стабілізацією лінії фронту. А російська, російські війська діють за лекалами Другої світової війни. Якщо в них вийшло прорвати хоча б метр фронту, вони туди будуть кидати максимальну кількість зусиль. Тому я думаю, що саме гаря-, гаряче буде це Авдіївський, Бахмутський напрямок. Це от перші два, вони будуть намагатися тиснути. І, до речі, там, ну, карта показує нам, що вони будуть намагатися відкусити Торец, Торецьк і зрізати оцей виступ на, на лінії фронту. Оточення його, вони будуть прагнути просунутися на Константинівку, в район Константинівки, або на перехрестя доріг. З часу, ну, для цього подолати треба Часів Яр, і залишилась на шляху у них до траси це Новоолександрівка з, пів, з, півдня, з півдня. От. Оце буде сам перший гарячий етап. Другий гарячий етап може перекинутися на або на Лиманський і Бахмутський напрямок, це зрізання сіверського виступу вони можуть розпочати, або все ж таки вони спробують відрізати Куп'янськ-Вузловий і вийти на Оскол, як вони і прагнули на початку. От спочатку ж починалась наступальна операція саме на Куп'янському напрямку. Зараз вони от активізували дії, але не, ну, не так активно, як на інших напрямках. Ну і е, стосовно другого фронту, буде харківський наступ чи не буде, я думаю, що наступу як такового не буде, тому що, знов ж таки, спираючись на е, наше головне управління розвідки і те, що говорить нам генерал Буданов, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо формування ударних угруповань, а, але на ті війська, які знаходяться на прикритті державного кордону Російської Федерації, на, вздовж нашого кордону, вони можуть влаштувати нам збройні провокації, ну, щось на кшталт розвідки бою, з імітацією прориву нашого, нашого кордону. І це унеможливить чи позбавить нас можливості перекидати, ну, жодного військовослужбовця перекинути на інший оперативний напрямок для підсилення того чи іншого напрямку. От така картина початку на травень місяць, ну, я думаю, що цілком ймовірно. Друга половина травня і е, початок червня. Чому друга половина травня? Тому що от поле бою скоригувало, і Російська Федерація зараз проводить перегрупування військ з метою перекидання основних своїх резервів, оперативних резервів на, саме на Авдіївський напрямок.
Що стосується північного напрямку, не секрет для вас, що в медіа постійно дискутується ця тема. Чи є загроза звідти і чи будуть те, що ви говорите, імітувати спроби прориву не лише що стосується Харківщини, а, наприклад, прикордоння, да, Сумщини, Сумська область?
Сумщина, Чернігівщина, всі три області. На жаль, поки ми не отримаємо оці додаткові комплекси, ну хоча б ті сім, які нам обіцяють, ми не зможемо прикрити, прикрити ці прикордонні області, і вони будуть потерпати від, від вогневого впливу, особливо, особливо авіації. І кабі, і каби достають. Бачите, що вони зробили? Вони до Харкова не долітають, там каб півтори тисячі чи каб тисяча. Вони перейшли на каб сто, каб двісті. Легше бомба, далі летить. І таким чином обстрілюють. Ну, плюс балістика, яку ми знаємо. Так що е, вогневий вплив буде. І е, більше він буде стосуватися, от такі артилерія і авіація будуть більше працювати по цивільному населенню. От те, що ми спостерігали в Одесі, і те, що ми зараз, ну, спостерігаємо в Харкові, в принципі, вже давно, е, по, по цивільних об'єктах, по жилих кварталах з метою, з метою створення паніки і хаосу серед населення і примушення нас до капітуляції на умовах Російської, Російської Федерації. А от е, вогневе вторгнення, там, диверсійно-розвідувальної групи чи е, там розвідка боєм на кордоні, от це буде імітувати бойову активність ворога і не давати нам можливості перекидання військ. Я думаю, що саме така буде ситуація. Тому що ну, для того, щоб прорвати фронт і йти на Харків, ну, угруповання должно бути ну, не менше ста тисяч осіб. А таке угруповання, щоб створити, потрібен час і можливості. І починається створення такого угруповання з накопичення резервів, точніше матеріальних запасів. А ми, ми цього не спостерігаємо.
Хочу з вами обговорити заяву, яка пролунала від конгресмена республіканської партії Джона Вілсона на слуханнях у Палаті представників Сполучених Штатів. Він висловив сподівання, що касетні бомби, які є в надлишку зараз в американської армії, вони якомога швидше будуть передані Україні. Про що він говорить? У нас є надлишки, які необхідно знищити. Я знаю спосіб їх знищити, це відправити зараз Україні. Як ви прокоментуєте таку заяву? Це по-перше. А по-друге, це ж уже не перший раз, коли там і наші посадовці говорили про те, що є надлишки якоїсь зброї, яку там збираються утилізувати, частина з неї є гарна, і вона б могла би бути відправлена в Україну, але від конкретних заяв і прохань до поставок проходить величезна купа часу. З чим це пов'язано? І як ви прокоментуєте заяву конгресмена?
Ну, конгресмен, давайте так, він не військовий, він політик. І один конгресмен не визначає загальну думку. Справа в тому, що тут більше політичної заяви для самого, скоріш за все, для самого конгресмена. Чому? Тому що якщо майно надлишкове або підлягає утилізації, то у президента Сполучених Штатів є така програма, що він може продати за символічну ціну, допустимо, за один долар може продати цю, це озброєння в, в, та, тому, хто, хто його купить. Тобто у нього є можливість реалізації, йому не потрібно для цього ні Конгрес, ні Сенат. Просто пропозиція Пентагона, давайте, а давайте продамо. І по такій бросовій ціні вони можуть продати надлишкове майно або майно, яке не входить до складу Збройних сил е, Сполучених Штатів Америки. Так що, якщо утилізація, то воно вже не воно виведено з бойового складу, і е, Конгресмен може, скільки, згадайте, скільки республіка... представники республіканської партії, скільки вимагали відправити ракети ATACMS в Україну. Всі півроку. Я думаю, що затримка з передачею е, цього озброєння для нас, ну, це була, е, будемо так казати, е, велика політична гра Джо Байдена і його команди, Демократичної партії. Тому що, ну, так, як вони вирішили за два дні цю проблему, а півроку не могли, ну, я думаю, що це не, не просто так, не просто так сталося. Вочевидь, є якесь бачення в Білому домі, є якесь бачення ходу цієї війни, власне, і вони намагаються цей сценарій втулю, вту, втуливати в життя, а, ну, на жаль, ціною життів наших військовослужбовців.